Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Бурштинові янголи як відзнака волонтерів. У Миколаєві урочисто нагородили переможців регіонального етапу національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі двадцять два». Усього від Миколаївської області було подано дев'яносто чотири заявки. Експертна комісія визначила переможців та лауреатів у шести номінаціях. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
У Миколаївському академічному художньому драмтеатрі святкова атмосфера. Тут нагороджують переможців та лауреатів регіонального етапу національного конкурсу «Благодійна Україна». Заявки на участь у конкурсі подали дев'яносто чотири організації з Миколаївщини.
Три месяца шло отбор, э, очень много было областей, но я знаю, что на Николаевщине было девяносто три заявки и было около одиннадцати номинаций, для, куда подавалось. Сегодняшний день – это тот день, когда мы наконец-то объявим, кто стал лауреатами первое, второе, третье место. Шесть номинаций, двадцать три человека сегодня уйдут с дипломами, где их отметят и скажут им огромное спасибо за их работу. Первые места – это люди получат не просто диплом, они получат бурштиновых ангелов. Это знак отличия, это, знаете, как такой, как Оскар волонтера можно, можно называть. Это э, где была проделана самая большая работа, и судьи независимо решили, что вот конкретно эта организация либо человек этого заслуживают.
В номінації «Регіональна доброчинність» Національна експертна рада визначила благодійний фонд «Карітас Миколаїв» Української греко-католицької церкви. Його очільник каже, що волонтерством займається не перший рік.
Благодійний фонд «Карітас» надає допомогу і спрямовує її комплексно. Ми охоплюємо усі верстви населення від найменших, тому що це є наше майбутнє, і від найстарших, тому що це є батьки, які нас виховали і нас народили, дали нам освіту, дали нам любов і привили нам це милосердя. Тому ми сьогодні мусимо, перше, звертаємо увагу на найпотребуючих і поступово всім по їхніх потребах і побажаннях на сьогоднішній день.
Громадська організація «Молодіжний центр наукової діяльності» визнана переможцем у номінації «Молодіжні доброчинні інновації». Валентина Кривцова, яка є заступницею голови організації, каже, що агресія Російської Федерації проти України змусила молодих вчених відкласти наукову діяльність заради доброчинності.
Ми допомагали і біженцям, і переселенцям, ми допомагали переправляти за кордон дітей-інвалідів. Ми допомагали багатодітним родинам. І також волонтерська допомога потужна була там, в гарячій точці, де потребували більш за все її. До нашої, скажімо, команди долучилися дуже багато молоді.
І хлопці, і дівчата.
Конкурс «Благодійна Україна» проводиться вже сім років поспіль. Організатори кажуть, що заявки до участі подають ті, хто вважає, що їх волонтерська робота або робота іншої людини має бути відзначена.
Но в любом случае это мероприятие не показать, кто лучше, кто хуже, да, а лишь собрать тех людей, которых независимо оценили, и всем им сказать спасибо за их работу и простимулировать дальше, чтобы они продолжали работать, потому что мы их видим и мы их благодарим за их труд.
Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
На території Снігурівської громади, яка зазнала повені після підриву дамби Каховської ГЕС, вода вже відійшла від усіх підтоплених будинків. Загалом стихія зачепила триста сімдесят п'ять домогосподарств. Наразі люди оговтуються від наслідків катастрофи, а місцева влада вживає заходів з їхньої ліквідації. Наша знімальна група побувала у Снігурівці. Що бачила, розкаже Олександр Матюшенко.
Наслідки російського підриву Каховської ГЕС зачепили не тільки Херсонську область, а й також Миколаївську, зокрема Снігурівську громаду. Тут місцева річка Інгулець, що є притокою Дніпра, вийшла з берегів, підтопив тринадцять місцевих населених пунктів, в тому числі і саму Снігурівку, де вода піднялась до шести метрів і лише поступово почала відступати. Мешканка Снігурівки Анжеліка згадує перші дні катастрофи, коли повінь почала підбиратися до її помешкання. Ще вранці сьомого червня вода була біля двору, а вже наступного дня стихія охопила все домогосподарство.
Начали смотреть, что грибочки уже подтапливают, а потом она все ближе, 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 ближе. Когда она уже до дороги дошла, кажу: «Сережа, давай что-то спасать с хаты». Вот вода была. Даже по двери все, все видно, все вода была. Все вымыла глину. Ну, тут тоже мастерская, все плавало у него, все, все зруйнувалося. Бачите, вот это все обвалилось. Вот это вот, это все обвалилось.
Вода наступала швидко, згадує жінка. Оскільки будинок стоїть на схилі, до його верхньої частини почали піднімати дорогоцінні речі, побутову техніку та одяг. Втім, спершу рятували домашніх тваринок.
Слава Богу. Тваринки не постраждали, мы их в первую очередь. Ну это же жарко, они не любят жару.
Город врятувати не вдалося. Картопля, помідори, буряки та інші недозрілі насадження першими пішли під воду. А це вже будинок на іншій частині вулиці. Тут стихія повалила паркан, накрила криницю і почала підмивати недобудований гараж. Та найгірше, за словами господаря Володимира, вода, проникнувши до будинку, пошкодила фундамент і стіни.
Ну, вода піднялася, видно по тому, що чуть-чуть ближче пояса, біля метра. Це в будинку, що обвалило щекатурку, в стіни проникло. І тепер, можливо, несучі стіни, може, й попадають. Вода стояла м, більше доби. Вона підходила довго і уходила, ну, в принципі, так само. Скільки вона буде сохнути, непонятно. Тріщини пішли додаткові.
І тепер буде питання стоять, чи вистоїть будинок далі.
Нині Володимир разом із дружиною змушені жити у літній кухні, єдиній споруді на подвір'ї, куди вода не дістала. А це восьмидесятирічна снігурівчанка Валентина. Їй з родиною доводиться сушити всі меблі, адже вода в будинку потрапила всюди. Тож кілька днів всі речі плавали.
Вспіли отсюда холодильник, і е, камера стояла морозильна там, е, звідтіль винесли. А тут що, це все треба знімати. Тут стояло шкаф-купе. Це сьогодні розібрали, його винесли. От, так вони по- пооткривали вікна, щоб сквозняком воно було. Оце результат такого руського міра.
Така доля спіткала триста сімдесят п'ять будинків по всій Снігурівщині. Наразі вода вже повністю відійшла від домогосподарств, залишивши суттєві пошкодження. А ось так виглядає підвал в одному з будинків, що розташований біля річки Інгулець. Вода тут опустилася лише на незначну висоту, тому решту доведеться відкачувати. І таких будинків у Снігурівці чимало. Втім, одразу проводити відкачку небезпечно, адже це може спричинити руйнування підвалів. Тому зараз за цим уважно стежать місцева влада разом з фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні рахуємо, що краще хай вона природньо відходить. Де вже бачимо, що дійсно необхідно, тоді задіюємо помпи разом з Де Ес Ен Ес або з нашими співробітниками, якщо це безпечно для, для приміщення і для, для людей.
Загалом масштаб повені призвів до того, що близько семисот людей були змушені евакуюватися з підтоплених районів громади туди, куди вода не дійшла.
У нас постраждало в цілому тринадцять населених пунктів, включаючи і місто Снігурівка. дванадцять сел постраждали, це чотири, чотири старостинських округи, Кобзарцівський старостинський округ, Василівський старостинський округ, Павлівський старостинський округ, Нововасилівський старостинський округ. Ну, наймасовіші, скажімо так, підтоплення були у Нововасилівці, у Афанасівці, в Василівці безпосередньо.
На тепер рівень води в Інгульці майже на півметра перевищує позначку, що була до теракту на Каховській ГЕС. За словами Івана Кухти, насамперед зараз важливо забезпечити гуманітарною допомогою постраждалих, вирішити питання з питною водою та зафіксувати всі збитки.
В принципі, ситуація з питною водою, водою нами контрольована, але, на превеликий жаль, поки що не працюють наші свердловини. П'ять з шести ще є підтопленими. От, але ми забезпечили місто і питною водою, і технічною водою. Вже працює комісія наша територіальної громади, роблять візуальні обстеження, от, але бачимо, що кожен день руйнування в тих будинках воно додається. Будемо робити вже акти огляду згідно постанови Кабінету міністрів.
Попри все, самі снігурівці не впадають у відчай. Місцеві кажуть, пережили окупацію, обстріли та й цю біду подолають. Люди впевнені, незважаючи на спроби рашистів, вони все відновлять. Головне Україні – перемогти у війні.
Чего они намагаются? Мозгов у них нет. Что они намагаются? Ничего не, а чё они, ничего они не добьются.
Я просто не знаю, хто такого виродка міг родити.
Як Володимир Володимирович Путін. Не знаю, в чиїй утробі він жив, поки родився на цей світ.
Ми вже прожили вогонь, це бомбіжки, вода вже прийшла, пішла, медні труби ми проживемо і так. Тобто осталось одне – перемога.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі Март.
Після теракту, вчиненого окупантами на Каховській ГЕС, можливе погіршення якості води у відкритих водоймах та системах водопостачання, а разом з цим і загострення епідеміологічної ситуації на півдні України. Зараз вода на Миколаївщині відповідає нормам, однак передбачити, що буде далі, доволі складно. Про це повідомив головний державний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко. Яка ситуація з питною водою, наразі розкажемо у сюжеті.
З дев'ятнадцятого червня на Миколаївщині почала діяти заборона купання та ловлі риби у річках. За словами головного державного санітарного лікаря Миколаївської області, після теракту, вчиненого російськими окупантами на Каховській ГЕС, це одна із найактуальніших проблем на сьогодні.
Що головне, це ж таки знову-таки підтоплення, яке відбулося, і що ми маємо сьогодні у річках, ми не можемо зовсім сказати, що нас ще очікує. Якщо люди будуть дотримуватись правил тієї особистої гігієни, вживання питної води гарантованої якості, в першу чергу ми унеможливлюємо купання, контакт з забрудненою водою, це призведе до того, що ми будемо своє здоров'я, ну, вважати таким, що воно є і не похитнеться.
Панікувати зарано, запевняє головний державний санітарний лікар Миколаївської області, адже наразі стан води відповідає нормам, а кількість випадків захворювань на гострі кишкові інфекції порівняно з червнем дві тисячі двадцять другого року знизилась на тридцять один відсоток.
На сьогоднішній день ніякої холери поки що не виявлено. Те, що у нас відбувається з знахідками неаглютинуючого холероподібного вібріона, це, щоб ви розуміли, це просто індикатор, що є можливість бути холері і розповсюджуватися, оскільки, ну, створені всі для неї умови. Центр контролю і профілактики моніторить постійно, це навіть не зв'язано з цією ситуацією. Постійно річки, у нас є реперні точки, тобто контрольні точки. І ви знаєте, що ми і в мирний час з періодом два-три роки знаходили холери у нас в Миколаївській області, тому що взагалі Миколаївська область віднесена до першої групи по небезпеці щодо прояву холерної інфекції.
Якість питної води у точках її розливу також знаходиться на постійному контролі лабораторій, зазначає Володимир Клочко.
Вода є і із скважин. І от там, де ми незначні відхилення ми знаходили, я скажу, є таке P H, ну, водневий показник, скажімо так. Він е, повинен бути е, шість і п'ять і дев'ять, а у нас там п'ять з половиною, шість і два, ми надавали рекомендації. Лише у деяких точках були визначені, ну, мікробні певні показники, які, ну, не суттєво, скажімо так, можливо, могли впливати на стан здоров'я населення.
Володимир Клочко спростовує усі чутки про можливе закриття точок розливу питної води і додає, поки таких передумов немає, однак у випадку чого обіцяє реагувати оперативно. Також планують зробити лабораторний аналіз води, яку волонтери привозять до Миколаєва. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Через проблеми з водопостачанням у Снігурівці п'ятнадцятого червня запустили роботу мобільного прального комплексу. За словами начальника Снігурівської міської військової адміністрації Івана Кухти, пральню вдалося встановити за підтримки благодійників і партнерів. Вже у перший день роботи нею скористалися до сотні мешканців. Далі пряма мова.
Звернувся я безпосередньо до благодійного фонду ес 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 от, з такою ініціативою, щоб вони швиденько нам придбали десять пральних машин, от, і ми облаштували такий пральний центр. Чому? Тому що, ну, води немає, дуже тяжко місцевим мешканцям принести. Люди, переважна більшість працюють ввечері, прийди, нанеси води, обслужи себе, приготуй їжу. Дуже багато води витрачається. Спала така думка, що можна створити пральний центр для того, щоб люди мали змогу попрати свої речі. Створили, працює. На вчорашній день сто вісімнадцять родин мали змогу скористатись. Це при тому, що кожна родина одну-дві закладки робить. Вона без, дійсно безкоштовна. Від місцевих мешканців треба просто прийти, закласти свої речі в пральну машину, є співробітники, допоможуть. Пральний центр буде працювати до того періоду, поки ми не відновимо водопостачання стабільно.
Миколаївці продовжують переможний шлях спортивними аренами нашого континенту. На етапі Кубку Європи з дзюдо, що проходив у Словенії, Сергій Неботов із миколаївського «Динамо» став першим у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів. Вихованець тренера Володимира Москаленка у фіналі переміг швейцарського дзюдоїста та приніс в скарбничку збірної ще одне золото. Національна команда за підсумками турніру зайняла перше загальнокомандне місце, обійшовши представників Німеччини та Угорщини. сімнадцятого червня на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» пройшло велике спортивне свято. Його присвятили місту Герою Миколаєву. Учасниками спортивного дійства стали і наші кореспонденти. Більше про це далі. Миколаїв, затишна спортивна база, ранок сімнадцятого червня, і ми потрапляємо на справжнє свято. За ініціативи першого заступника голови громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Валерія Барського тут проводять велике свято для дітей та молоді «Спорт, що нас об'єднує» на честь міста Героя Миколаєва.
Саме перше, ці посмішки ми хотіли би побачити на обличчях дітей, тому що, ну, ця війна, яка нав'язала наша, нам російська ця е, орда, може, інакше не можу сказати, вона е, дітям, діти Мало було посмішок, мало посміхались. Тому це перше таке спортивне свято, яке ми, яке ми разом з Центром спортом для всіх та осередком Національного олімпійського комітету в місті Миколаєві проведемо. Це початок наших змагань, які ми будемо проводити на нашій спортивній базі.
Не залишилось таке свято і без уваги та всебічної допомоги обласної влади.
Дітям потрібно оздоровлюватись, потрібно бути, черпати звідкись сили. І дуже важливо проводити такі змагання, адже тут відпочивають вони і душою, і тілом. І е, я думаю, що це дійсно нагальна потреба проводити якомога частіше такого роду спортивні змагання.
сто вісімдесят вихованців відділень миколаївських дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які тренуються і на базі Еф Ес Те «Динамо», представники легкої атлетики, боротьби самбо, дзюдо, вихованці футбольної школи «Лідер» разом з батьками прийняли участь в урочистому відкритті змагань, під час якого була нагороджена команда відділення легкої атлетики за відмінний виступ на всеукраїнських змаганнях, які відбувались у Львові. Серед дев'ятнадцяти областей нашої країни миколаївці стали першими. Після музичної руханки-розминки команди прийшли до змагальної частини свята. Естафети для молодших спортсменів, ігрові види спорту для більш дорослих. Декілька локацій бази «Динамо», відкритий майданчик, ігровий зал знов були заповнені спортивними емоціями. Хоч, здавалось, зовсім нещодавно про це не можна було навіть думати.
На нашій території було два прильоти С триста в тому році. От, зараз ми трошки за допомогою обласного штабу благодійного фонду, яким керує Корольов, він нам, вони нам дуже допомагають. Потихоньку силами батьків, силами тренерів відбудовуємо наші споруди.
Але дякуючи захисникам України, зараз робота з відновлення мальовничого спортивного куточка нашого міста триває. Валерій Барський запрошує і благодійників долучитись до відновлення. Допомогу планує надати і влада.
Організатори змагань, вони поділилися своїми баченнями, як, що треба робити. Багато роботи дійсно. Ми дещо обсудили, де є певні напрацювання, будемо сподіватися, що вони будуть реалізовані. Приємно, що люди дійсно переживають, опікуються своїм, своєю роботою, і в них є гарні перспективи.
Після завершення змагань церемонія нагородження. Володимир Погадаєв, Ірина Черникова вручали пам'ятні подарунки від організаторів, від Центру «Спорт для всіх» та Національного олімпійського комітету України. Також дітям підготували і солодкі подарунки та напої. Насамкінець нашої зустрічі заслужений тренер України та організатор свята Валерій Барський запросив дітлахів Миколаєва до тренувань на базі «Динамо» та наголосив на тому, що наразі усі умови для цього є.
У нас є е, тимчасове укриття, яке можна одночасно до ста чоловік, ну, укрити. О, і, ну, ми і відкрились тільки завдяки тому, що ми відкрили тимчасове укриття. Це у нас елінг в землі знаходиться, і в цьому елінгі завдяки Е, На нас перевірили М Ч С, і вони нам дали дозвіл на, на роботу цього укриття. То секції, секції у нас працюють: футбол, фехтування, боротьба самбо, дзюдо, гребля. Я хочу запросити всіх діт- е, миколаївців приводити на наші спортивні е, тренування дітей.
Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». І наостанок про погоду у вівторок, двадцяте червня. За вікном буде хмарно, з проясненнями. Вітер північно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.